Торгівля бурштином прямо на дорозі. Така оказія сталася біля Любешова. Там, кажуть правоохоронці, двоє жителів Рівненщини купили понад сто вісім кілограмів сонячного каміння. У кого – невідомо. А вже звідти бурштин повезли у Маневичі. Сталося це у вересні дві тисячі двадцять другого. Чоловіків зупинили на блокпості поліцейські. Провели розслідування і вже є вирок. Чоловіки свою вину визнали.
Придбали у раніше невідомої їм особи каміння бурштину у стані сировини, на який у них не було будь-яких документів про законне його походження. В подальшому на автомобілі Toyota Camry вони перевезли вказаний бурштин до селища Маневича Камінь-Каширського району Волинської області. У вчиненому розкаюються, просили їх суворо не карати.
Як виявилось, покупці бурштину ніде офіційно не працюють. Один із Сарненського району Рівненщини, а інший із Дубровицького. Суд вважає, що вчинили умисний нетяжкий злочин, тож відбулися штрафом. Кожен по п'ятдесят дев'ять з половиною тисячі гривень. А от автівку, як то кажуть, доведеться запити холодною водою.
Речові докази: автомобіль Toyota Camry слід конфіскувати в доход держави як засіб вчинення кримінального правопорушення. Мобільний телефон слід повернути власнику. одинадцять пакетів з полімерного матеріалу синього кольору, в яких знаходиться каміння бурштину загальною масою понад сто вісім кілограмів, слід конфіскувати в доход держави як предмет кримінального правопорушення.
Проте у чоловіків є тридцять днів, аби оскаржити вирок. Олена Лищук для новин на часі.